Але почнемо, звичайно, традиційно з оперативної інформації. Все те, що стосується обстрілів станом на цю мить. десята нуль одна ранку. І от що ми маємо, що нам відомо з того, про що ми можемо сказати в контексті подій, які відбулись вночі, обстріли і так далі. Ну, от давайте зараз, друзі, з Києва будемо починати. Справа в тому, що вчора повітряна загроза була оголошена в українській столиці та й в інших українських містах. Мова про те, що фіксували дрони на наднизькій висоті, просто буквально над там будинками у місті Києві. І що ми маємо станом на зараз? Значить, Віталій Кличко написав, що в столиці на Оболоні працюють сили П П О, Б П Л А курсом на центр міста, перебувайте в укриттях. Ось перше повідомлення зринало вчора надвечір близько двадцять третьої. На лівому березі, оновили інформацію, на лівому березі Києва пролунали вибухи, моніторингові канали повідомляли про рух дронів з Борисполя через район е, метро Лівобережної і Русанівки в напрямку правого берега столиці. В повітряних силах повідомили, що до Києва зі сходу наближалися Б П Л А. Значить, в Києві було оголошено повітряну тривогу о двадцять другій п'ятдесят дві через наближення до міста ворожих дронів. Канали повідомляли про рух з напрямку Броварів до Борисполя в напрямку лівого берега столиці. Фактично, щодня росіяни, ну, просто як за розкладом, о двадцять третій починають запускати свої дрони. На превеликий жаль, друзі, у нас є величезні, ну, наслідки того, що відбулось. До прикладу, це Запоріжжя. Подивіться, будь ласка, люди дивляться, спостерігають за тим, як палає будинок після потрапляння ворожого дрону. Що конкретно відбулося? Давайте додамо інформації. Значить, прилетів шахед в житловий будинок. Такі наслідки показує місцева е, обласна військова адміністрація. А ось відео того, як рятувальники вже е, працюють, як вони намагаються загасити цю пожежу. Було врятовано двох людей з постраждалого будинку в Запоріжжі. Поранених немає, повідомляє міська рада. Внаслідок атаки пошкоджено чотириповерховий будинок. Що відомо ще? А, значить, пишуть, що зараз вже впоралися з наслідками ось цього ворожого удару. І ем, по Одесі. Вчора вдарили по Одесі, друзі. Приліт балістики був, над містом здіймався дим. Давайте я покажу ось таку світлину.
Возле нас только что бахнуло, вон, смотри, гриб какой.
Жесть, чуть окна не повылетали.
Одесити знімають, як ем, відбувся приліт. Звичайно, відео заблюрене, як ми розуміємо, чому. А ось така є світлина того, як здійнявся дим після прильоту. Що конкретно відбулося? Що конкретно було? Куди влучили? Одразу проінформували, що це був удар балістичною ракетою по морському порту. Поранено двоє співробітників, постраждало також вантажне судно під прапором Панами, повідомила е, місцева влада. Так, ну і давайте розлого скажемо про те, що в результаті удару пошкоджено два цивільні судна. Це судно з абсолютно цивільними вантажами. Олексій Кулеба про це пише. Також постраждали інші об'єкти портової інфраструктури. Загалом це вже двадцять дев'яте судно, цивільне судно, що зазнало ушкоджень внаслідок російських атак, незважаючи на обстріли. Український морський продовольчий коридор продовжує функціонувати. З моменту його відкриття оброблено сто шість мільйонів тонн вантажів, з яких майже сімдесят мільйонів тонн – це зерно. Ось так, друзі, це те, що стосується спочатку Запоріжжя, потім Одеса. Ось це фото того, як в Запоріжжі боролися з наслідками ось цього удару. Подивіться, будь ласка. Це ще відео Запоріжжя. А далі, давайте поговоримо про те, що Нікопольщина також постраждала. Глава Дніпропетровської О В А розповів, що росіяни били по Нікопольщині, застосовували важку артилерію і дрони камікадзе. Ворог поцілив по райцентру Мирівській і Покровській громадах. За словами Сергія Лисака, через обстріли там були понівечені два приватні будинки й автомобілі. Обійшлося без постраждалих. Цієї ночі силами П П О були збиті три російські безпілотники, додав він. Далі у нас Миколаївська область. Цієї ночі в Миколаївській області збили п'ять шахедів, повідомив на ранок глава О В А. Краматорськ, Донеччина, друзі. Там армія Росії вночі обстріляла Краматорськ. За даними глави Краматорської М В А Олександра Гончаренка, загинув хлопець дві тисячі шостого року народження. Також поранень зазнали дві людини – чоловік та жінка. Давайте покажемо вам ось такі світлини. Далі мова піде про е, місто Харків. Я хотів би, щоб ви подивилися, друзі, на те, що це таке, як це називається. Справа в тому, що ну, вчора з'явилися такі світлини з, ну, з чимось дивним, якісь дивні дива, незрозуміло, якийсь спалах е, в небі. І це не фотошоп, це не штучний інтелект. От багато хто писав, проте не зрозуміло, що це. Якщо у когось є взагалі якесь розуміння, що це може бути, ви, будь ласка, ну, напишіть зараз. Можливо, харків'яни нас дивляться, подивіться, ось ще одна світлина. Ну, можливо, не так добре і видно, але зрештою, давайте ще одну покажу.
світлину. Подивіться, що це таке. Ну, от не зрозуміло, так? Е, цікаво насправді. Е, тому я хотів би звернутися до харків'ян або мешканців області. Якщо ви це бачили, розкажіть, будь ласка, що вам відомо, поділіться враженнями. А що стосується того, скільки нам вдалося збити і чого. Сьогодні, станом на десяту ранку, Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що збили шістдесят три ворожі безпілотники, шістнадцять безпілотників-імітаторів не досягли своїх цілей. Працювали, звичайно, повітряні сили, працювали РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил, а запускали безпілотники на українські міста з Орла, Брянська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська Російської Федерації. Тобто з традиційних майданчиків їх запускають. У мене тільки одне питання: чому ми не можемо вразити ці майданчики? Або зробити щось, щоб з них не запускали. Я спілкувався, до речі, з авіаекспертом паном Олександром Лиходідом. Дуже крутий, ну, це льотчик першого класу. І от він каже про те, що, слухайте, їх там роблять просто навіть, як він каже, в кустарних умовах, да? І запускають, їх можна запускати з різних майданчиків. Можливо, моє запитання є риторичним, чому там не можуть вразити Орел, Приморсько-Ахтарськ, Міллерова і так далі, тому що з інших майданчиків їх можуть запускати і а можуть запускати доволі, доволі ем, успішно, на превеликий жаль.